Щоб ви розуміли, за 24 рік Україна опустилася на 122 місце в світі. Наші сусіди – це Малі, Руанда, Уганда.
Ну, це ж через війну, напевно.
А?
Це ж через війну, напевно, ні?
Ні, це не через війну, тому що, наприклад, якщо взяти Ізраїль, який теж якраз знаходиться фактично в стані війни, то він має 50 якесь місце.
Угу.
А більше того, цей індекс ділиться на дві частини: особисті свободи людини і економічна свобода.
Угу.
Так от, ну, економічна свобода з війною, правда, взагалі ніяк не пов'язана, що особисто, да, можна зрозуміти обмеження, хоча я категоричний супротивник закритих кордонів і таких дій ТЦК, як те, що ми бачимо в Україні. Але найгірша у нас цифра по економічній свободі, ми гірше Росії там. Ми одна з найгірших країн в світі за рівнем економічної свободи. І це питання, а далі ми говоримо, а чого в нас такі проблеми з бюджетом, а чого в нас такі проблеми з економікою, а чого в нас такі проблеми з виробництвом і так далі, і так далі. Ну так тому що такі в нас створені умови в нашій державі повної несвободи, коли добре в Україні живуть сьогодні тільки ті силовики, які цей бізнес рекетують безкінечно, і те в них все гаразд, ми бачимо, тільки змінюють чергові автівки, вілли, ще щось, в них все супер. А у всіх інших абсолютно, ну, країна перетворилась на жебрака, який існує тільки тому, що нам допомагають наші зовнішні партнери.
Давайте трошечки все одно про цю тему виборів, тому що зараз з'являється КМІС опитування, одне з останніх, яке говорить про те, що 13, перепрошую, відсотків, на 13% зросла частка тих, хто підтримує проведення виборів до остаточного завершення війни, але за умову припинення вогню і гарантій безпеки. Це от останнє опитування КМІС, яке відбулося в березні 2025 року. Ну і, зокрема, ще хочеться додати тут інформацію, що те, що ви зазначали раніше, вибори у 2026 році їх не буде. Про це заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик. Мовляв, немає можливих законодавчих ініціатив, фінансових і об'єктивних передумов для цього. Також Дубовик звернув увагу.
Ну, цікаво, пан Дубовик зазирає десь на півтора року наперед і знає, що буде далі війна, не буде цього. Ну, це цікаво.
Зараз поговоримо про це.
Ніхто в світі цього не знає, ну а ЦВК наша знає. Це якась дивна трішки історія.
Дубовик звернув увагу, що у проєкті бюджету на 2026 рік не передбачено коштів на вибори. Це так само обговоримо і давайте почуємо Дубовика.
Про воєнний стан чітко каже, що під час його дії вибори не проводяться. Конституція прямо вказує, що вибори народних депутатів України під час воєнного і надзвичайного стану проведені бути не можуть. Окрім того, я звернув би увагу на проєкт бюджету України на 2026 рік. Тільки за розрахунками минулого року на це знадобиться щонайменше 16-20 мільярдів гривень. Сергій Дубовик, заступник голови Центральної виборчої комісії.
Ну і тим часом народний депутат Сергій Нагорняк в ефірі «Новини Лайв» заявив, що провести вибори під час воєнного стану та активної фази війни – це просто неможливо. За його словами, такий виборчий процес може розколоти суспільство. Давайте почуємо.
Закон про воєнний стан змінити неможливо, тому що якраз в Конституції це прописано, що не можна змінити закон під час дії військового стану, не можна змінювати цей закон, і, відповідно, немає можливостей. І зараз проведення виборів під час там активної фази російсько-української війни, ну, це точно розколить суспільство навпіл, тому що вибори – це завжди бруд, це завжди там якісь, як то кажуть, один на одного поливають брудом політики і таке інше. Це зараз точно країну не об'єднає. Повинні сьогодні думати, яким чином втримати Дніпропетровську область, яким чином втримати Донецьку область, ті міста, які сьогодні, ну, постійно обстрілюються ворогом.
Ну, зокрема, як на мене, вибори – це демократія, а не бруд. І це те, що має бути в демократичному суспільстві будь-якому, але тим не менш. Прописні істини.
Да, бо якщо їх немає, то немає і демократії, і суспільства, відповідно, демократичного.
Абсолютно. Прописні істини, зазначив пан Нагорняк, неможливо вибори під час війни, але тим не менш.
Це правда.
Потрібно готуватися. Чи є зараз підготовка у парламенті до виборів? Якими вони мають бути? Ми розуміємо, що мають бути перехідне законодавство. Декілька місяців тому лунала якась ініціатива європейська, ні, європейська, перепрошую, «Слуг народу», що є якийсь документ, його треба опрацьовувати, про нові виборчі кодекси і тому подібне для цих перехідних виборів. Що зараз, станом на сьогодні, відомо щось?
Нічого не відомо. Я погоджуюсь з вами, що насправді готувати законопроект про вибори, оці перші вибори після завершення бойових дій, треба, тому що, ну, далі буде не так багато часу. Або хтось думає, що можна буде тягнути довго, ну так це теж неправильно.
Угу.
Робити їх моментально, це теж неправильно, з причин, про які ми говорили трішки раніше, що треба створити умови, повернути плюралізм, дискусію, свободу слова, зібрань і так далі. Тому я вважаю, і не просто я вважаю, а є домовленість в рамках так званих діалогів Моне. Всі парламентські політичні сили підписали спільну таку як заяву, позицію, що вибори мають відбутися через 6 місяців після завершення бойових дій. Я вважаю, що це логічна абсолютна цифра. 6 місяців дійсно це достатній термін, щоб підготуватись до виборів. Більше не треба, але і менше неможливо. Але це цей час, просто навіть підготовка закону, очевидно, що цей закон буде дуже дискутивним. Очевидно, що по нинішній моделі ми проголосувати Не зможемо. Там точно потрібно багато змін. Тому я би почав це робити вже зараз. Для цього у нас є відповідний комітет. Наскільки мені відомо, в рамках цього комітету була створена робоча група, якою займалася пані Загоруйка, депутатка. Ну, вони поки не вийшли з якимось напрацюванням. А це, напевно, варто було б зробити, принаймні таку технічну роботу провести. Можливо, є побоювання, знаєте, щоб не було, от вже приймає парламент закон про вибори, а тут ще війна точиться.
Угу.
Можливо, в цьому є, але хоча б такий проект підготувати, зареєструвати його і просто дати можливість громадськості, експертам висловитися щодо цих новел і системи. Я думаю, що це було би варто. Ну, але це...
А ваша думка про систему? Ми постійно говоримо про те, що треба забезпечити волевиявлення всіх українців. Незрозуміло, як це зробити, якщо говорити про Європейський Союз, там їх 4,3 мільйони. Ми розуміємо, консульств не вистачає, посольств не вистачає. Так само незрозуміло, що робити з військовими. Зараз ми знаємо позицію влади, через Дію це зробити складно. Поштове голосування.
Ні, не складно, я вибачаюсь, можна я тут вас переб'ю?
Так, будь ласка.
Просто це дуже важливе питання. Перше, що ми маємо робити, ми маємо поважати Конституцію.
Угу.
Конституція говорить, що голосування відбувається таємно та особисто. Не може це забезпечити Дія. Уявимо собі, сьогодні день виборів, є голосування в Дії. Я беру свій смартфон і в вашому ефірі показую, як я голосую.
Угу.
Це можливо? Абсолютно можливо. Це пряме порушення Конституції.
Угу.
Або ми з вами заходимо за цю колону, і ви, чи я вам пропоную гроші за голос, а ви мені пропонуєте, чи і ви бачите, як я голосую. Або ви берете ножа і представляєте до горла і кажеш, голосуй. Ну, тобто, і я можу продовжити цей перелік. Тобто це неможливо. Неможливо забезпечити таємницю голосування і особистий характер голосування в голосуванні через Дію.
Угу.
Тому це неконституційно. Може, комусь це здається зручно, модерново, але це не конституційно. А тому це треба одразу відкинути.
Поштове голосування.
Я вже мовчу про те, що Росія не раз демонструвала, як нам реєстри хакнули, Укрзалізницю. Ну, нам хакнуть і оголосять нам президентом Путіна чи ще когось. Ну, уявимо собі, ми можемо про це гарантувати?
Угу.
Це ж не Євробачення відбір, де можна, ну, знаєте, не хакнули і не біда. Ну, це трішки інша історія. Значить, поштове голосування, те саме. Конституція України говорить, вибори відбуваються один день, остання неділя того чи іншого місяця.
Угу.
Ми не можемо проводити вибори, роздавати бюлетені в інші дні. І неможливо доставити ці бюлетені, тобто протягом. Тому і поштове голосування в нас, на мою думку, відпадає. Що з цим робити? Ну, перше, все-таки сподіватися, і, ну, я впевнений, що як мінімум якась частина людей все-таки повернеться в Україну по завершенню бойових дій.
Угу.
Не всі, звичайно, але якась частина. Друге, на день голосування, може, більше людей заїде в Україну для того, щоб проголосувати по місцю свого колишнього місця проживання і реєстрації в Україні. Третє, безумовно, намагатися створити якомога більше можливостей за кордоном, щоб всі наші посольства, консульства,
Відновити є відновлення, чи, господи, не є відновлення, Міністерство єдності.
Міністерство єдності, да, це вже можна забути, це все дурні історії про це безкінечні перейменування. На сьогодні якраз заслуховували міністра, так це оголошення міністр соціальної політики, здається, сім'ї та єдності. Що, яке це, ну, якесь дивні взагалі такі у нас тепер міністерство. Ну, неважливо. Так от, є посольство, консульство, і, можливо, там якась частина зможе проголосувати там. Очевидно, що якась частина людей, тих, хто не захочуть повертатись в Україну на постійне, не захочуть приїхати в Україну навіть тимчасово, не захочуть стояти в чергах, вони не проголосують. Ну, це реальність, і такого в нас ніколи не було, щоб в нас голосувало 100% всіх громадян. Ну, все-таки громадянин теж має докласти якихось зусиль, якщо він хоче, щоб його голос був врахований і хоче впливати на щось. А не хоче, ну, то й не хоче.
Ну, явка 60-70% – це вже дуже добра явка, до речі.
Да, і це, да, тому, ну, якби це те, як я це собі бачу.
Так.
Виходячи з Конституції, повторюсь, є речі, які визначені Конституцією, ми не можемо тут нікуди. Є речі, які буде визначати закон. Яка система виборів, який виборчий бар'єр, приймають участь блоки, не приймають участь блоки, ну і так далі. Тобто є питання вже системи, ну це питання має визначити закон. Але, повірте, це теж буде складне питання для дебатів в Верховній Раді, бо тут в різних сил буде різне бачення і різні інтереси. Це все треба буде приводити до єдиного знаменника.
Тепер по роботі Верховної Ради України. Сьогодні ми знаємо, що був представлений бюджет 2026. Давайте про це. Цього тижня Кабінет міністрів затвердив державний бюджет на наступний рік і передав документ до Верховної Ради. Головний пріоритет сьогодні, каже прем'єр-міністерка Свириденко, безпека і оборона. Туди коштів найбільше, так на оборону 2,8 трильйона гривень або 27,2% ВВП. Ще щонайменше 44,3 мільярди виділять на виробництво української зброї. Пенсійне забезпечення 1 трильйон 27 мільярдів гривень. Передбачена індексація пенсій. Соціальна сфера 467,1 мільярд гривень. Там, зокрема, допомога ВПО, підтримка осіб з інвалідністю та протезування. Ну і є ще пакунок школяра, це нова ініціатива. В цілому видатки будуть майже 5 трильйонів гривень. Це на 400 мільярдів гривень більше, ніж у 2025 році, а доходи на наступний рік передбачені на рівні понад 2 трильйонів гривень. Між іншим, з 1 січня 2026 року середня заробітна плата в Україні Буде 30 тисяч гривень, тобто підвищення відразу на приблизно 4 тисячі. Крім того, мінімальна заробітна плата теж зросте до 8600 гривень. Давайте тепер ваша думка з приводу цього бюджету. Для мене, ну, люблять і любили журналісти, особливо до повномасштабного вторгнення, якимось чином називати бюджет. Бюджет відновлення країни, бюджет розвитку, бюджет ще чогось. Якщо одним словом назвати цей бюджет, що для вас це означає? Що це за бюджет? Тому що для мене це поки що бюджет мрії. Я побачила там дуже круті ініціативи, наприклад, заробітна плата вчителям, лікарям на рівні 35-30 тисяч гривень. Не зрозуміло, де брати гроші.
Ні, там нема вчителям 30 тисяч гривень зарплати.
Лікарям.
Да, ну, як я би назвав його одним словом, двома, ну це бюджет неповаги до військових, на жаль. Тому що в ньому не передбачено жодної копійки збільшення грошового забезпечення.